Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми ще з вами поговоримо про те, які зміни нас з вами очікують з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, а їх насправді буде чимало. Отже, давайте почнемо. Ну, почнемо з комунальних е, тарифів, тарифів на комунальні послуги. Поки що до кінця опалювального сезону Кабінет міністрів України обіцяє не чіпати і не підвищувати відповідно тарифи, тобто газ, електрика, опалення, все поки що станом на сьогоднішній день залишається без змін, але хочу нагадати, що з боку уряду неодноразово звучали заклики про те, що до кінця опалювального сезону тарифи збільшуватися не будуть на комунальні послуги. Ну, друге питання стосовно субсидій. Субсидії та пільги, якщо ви маєте на них право, Закон України про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік передбачає такий інструмент підтримки з боку держави, тож ви можете сміливо звертатися в органи Пенсійного фонду України та оформити субсидію, якщо ви не маєте можливості оплачувати свої комунальні послуги. Що ж в січні дві тисячі двадцять п'ятого року зміниться для українських пенсіонерів? На даний момент в січні дві тисячі двадцять п'ятого року українські пенсіонери можуть розраховувати на вікові доплати, про які я вже неодноразово говорила, при досягненні сімдесяти, сімдесяти п'яти та вісімдесятирічного віку. Найближче підвищення пенсій, буде перед-, яке передбачається, буде відбуватися в березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Також хочу нагадати, що з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, скоріш за все, уже набудуть чинності так, юридичної зміни до солідарного рівня пенсійної системи, і відповідно цього пенсія буде складатися з двох частин – це страхова пенсія та базова пенсія. Я про це розповідала, про проект пенсійної реформи, яку наразі представляє Міністерство соціальної політики. Тож, якщо зараз аналізувати те законодавство, яке ми маємо, то українські пенсіонери можуть бути підготовленими до того, що підвищення пенсії відбудеться в березні дві тисячі двадцять п'ятого року та улітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Взагалі, Міністерство соціальної політики та Кабінет міністрів України обіцяє, що виплати пенсії людям, які вже на пенсії, перерахують за новими правилами і очікується, що ці виплати зростуть для вісімдесяти відсотків українських пенсіонерів.
Тобто це, скоріш за все, вже буде відбуватися в липні дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто українському пенсіонеру очікувати березня та липня дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо, звичайно, нічого у нас не зміниться, а так все залишається без змін. При досягненні сімдесятирічного віку ви маєте право отримати вікову доплату у розмірі трьохсот гривень. сімдесят п'яти років ще додаєте сто п'ятдесят шість чотириста п'ятдесят шість гривень та ще сто чотирнадцять. При досягненні вісімдесятирічного віку маєте доплату п'ятсот сімдесят гривень. Дуже надіюся, що саме в дві тисячі двадцять п'ятому році вікові доплати теж будуть проіндексовані, відповідно буде збільшено їх розмір. Далі, що стосується мінімальної заробітної плати, все залишається у нас без змін. Розмір мінімалки у нас становить вісім тисяч гривень. Також е, е, розмір, так, прожитковий мінімум для людей, які втратили працездатність, у нас становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню, а максимальний розмір пенсії двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Прожитковий мінімум для дітей віком до шести років буде становити дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні, віком від шести до вісімнадцяти років три тисячі сто дев'яносто шість гривень. Для працездатних людей прожитковий мінімум у нас встановлений на рівні дві тисячі двадцять четвертого року, він становить три тисячі двадцять вісім гривень. От така інформація станом на сьогоднішній день щодо прожиткового мінімуму та розміру мінімальної заробітної плати. Тобто все, що було в дві тисячі двадцять четвертому році, ми його забираємо в дві тисячі двадцять п'ятому рік. На превеликий жаль, збільшення прожиткового мінімуму та мінімальної заробітної плати в дві тисячі двадцять п'ятому році не відбудеться. Далі розмір єдиного соціального внеску, який сплачують фізичні особи-підприємці, чи ви сплачуєте, наприклад, за себе для того, щоб вам був зарахований повний місяць страхового стажу, у нас також залишається без змін двадцять два відсотки від розміру мінімальної заробітної плати, тобто одна тисяча сімсот шістдесят гривень. Далі, ще що хочу нагадати. Так, наразі до другого читання готується законопроект про реформування системи соціального страхування, тобто зміни також передбачається, що відбудеться уже в дві тисячі двадцять п'ятому році. Що зміниться? Зміниться максимальний розмір щомісячної страхової виплати, Він буде збільшений. Також лікарняний буде оплачуватися вам до чотирнадцяти місяців. Для людей з частковою працездатністю знімаються обмеження в три місяці у виплатах допомоги по безробіттю. Також будуть передбачаються зміни для ветеранів, військовослужбовців, які звільнилися через поранення, будуть отримувати лікарняний у розмірі сто відсотків грошового забезпечення на весь період лікування. Також після завершення лікування буде проведена оцінка обмежень у сфері зайнятості, яка буде дозволяти автоматично призначати новий вид фінансової допомоги без перерви у виплатах. Також ветерани, які шукають роботу разом із службою зайнятості, зможуть отримувати не менше п'ятдесят відсотків грошового забезпечення на період пошуку. Дивіться, що важливо знати про дану реформу. Реформа в першу чергу стосується працюючих громадян із страховим стажем, які потребують лікування чи реабілітації після хвороб або травми. Вона зможе допомогти отримувати допомогу від держави ще до встановлення статусу інвалідності, що залишиться без змін. Статус інвалідності зберігається, всі суми залишаються чинними, виплати для людей з інвалідністю також залишаються. Вони виплачуються на весь період встановленої інвалідності та стосовно довічної інвалідності все те саме, усі виплати, соціальні послуги, все, що передбачено чинним законодавством України, зберігається без потреби проходити повторну оцінку. Далі, в дві тисячі двадцять п'ятому році, а саме з двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, люди, які мають статус внутрішньо переміщених осіб та які перемістились до будь-якого регіону України, зможуть скористатися субсидією на оренду житла, якщо, відповідно, фінансово-майновий стан вашої родини відповідає критеріям постанови Кабінету міністрів України. Право на субсидії будуть мати родини, які витрачають на оренду понад двадцять відсотків своїх сукупних доходів. Так, та розмір субсидії на оренду буде розраховуватися індивідуально. Також нас очікують з вами зміни в обов'язковому автострахуванні, що саме збільшиться вартість страхових полісів. Можливо, хтось уже купував автоцивілку, так, для своїх авто, для страхування, так, відповідальності перед третіми особами, я маю на увазі про автоцивілку, то вже зіткнувся з, зі здорожчанням полісів. Можливо, ще ні, але з січня дві тисячі двадцять п'ятого року будьте готові, що здорожчання полісів відбудеться. Наступний етап передбачається в дві тисячі двадцять шостому році. Так, що ще хотіла вам розповісти? Ну, про, ми з вами говорили вже про Е- і про реформу МСЕКу, про те, що МСЕК у нас теж припиняє свою діяльність з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, ми з вами бачимо, що взагалі дві тисячі двадцять п'ятий рік дуже багато принесе змін, буде повністю, якщо всі законопроекти відповідно будуть прийняті, то, по-перше, буде у нас проведена нова пенсійна реформа. Обіцяють, що більшості українські пенсіонери нарешті отримують достойні пенсійні виплати. Знову ж таки, поживемо, побачимо, обіцяють е, проголосувати про реформу соціального страхування, яка також е, забезпечить та надасть відповідну допомогу у тій чи іншій е, складній е, ситуації. Це все, що я хотіла вам розповісти, що найближчим часом нас очікує, також і про збільшення, про те, що фізичні особи-підприємці мають сплачувати з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року військовий збір у розмірі вісімсот гривень. Всю цю інформацію я розповідала вам у попередніх відео. Якщо вас буде якесь зацікавить конкретне питання, будь ласка, пишіть в коментарях. Взагалі я хочу вам дуже подякувати. Дякую, що ви були зі мною весь дві тисячі двадцять четвертий рік. Він був і складним водночас, і в чомусь простим, і дуже було багато викликів, тому що наша держава, на жаль, перебуває наразі в стадії, так, в стані війни, тому я вас дуже попрошу, бережіть себе, бережіть свої родини. А ще раз щиро дякую, що ви підписуєтесь на мій канал, дякую, що коментуєте, залишаєте інформацію, ділитесь своїм власним досвідом стосовно того чи іншого питання. Підписуйтесь на мій канал надалі, обіцяю, що буду ділитися з вами максимально корисною інформацією. Дуже мрію про те, щоб мій канал став тією точкою, так, відправною, де ви можете дізнатися та почерпнути безкоштовну юридичну допомогу у тій чи іншій складній чи просто життєвій ситуації, адже насправді цих ситуацій в житті буває дуже багато, ми їх бачимо за день, може бути декілька разів, а то і більше. І якщо мій канал хоча б комусь з вас допоміг розібратися в тому чи іншому питанні, я щиро радію, що я є корисною для вас, інформація, з якою я з вами ділюсь, є важливою. Тож обов'язково бережіть себе та свої родини. Далі буде тільки більше. Слідкуйте разом зі мною за змінами в законодавстві та останніми новинами.